Усім привіт, друзі! З вами Максим, та ми з вами пограємо у My Summer Car. Друзі, я сьогодні такий мод знайшов. Ви бачите, ось там на, ну, такий натуральний автобус. А тут другий автобус для нас з вами. Друзі, My Summer Car вже не було на нашому дружному українському каналі два місяці. Чи більше. Ось, і Мусумукуха повертається на наш канал. Друзі, я знайшов мод «Водій автобуса». Посилання в описі, це в нас в Нексусі є. Ось, і я подивився. Ви не повірите. Мамонька. Дядь Льонь! Зараз дядько Льоню побачимо. Так, друзі, давайте сідаємо. Що таке? Я не можу сісти. Все, сів. А, ось такий в нас автобус. Тут в нас запалювання, тобто його можна вимкнути і вмикнути. Ось такий автобус, друзі. Я був у шоці, коли це побачив. Ну, я не знаю. Зараз тихіше зроблю і подивлюсь, як там гучність у відео. Так. Зараз, друзі. Хвилині... Хвилиночка. Так, почекай. Музика в нас нормальна. Зараз е, гучніше зроблю гру. Ось так десь. Все, добре. Друзі, в нас є два автобуси. Це трафіковий, як ми бачимо, ось він, і наш, на якому ми будемо, ну, я думаю, заробляти гроші. Е, якийсь біль. А, ліхтарики можна включити, це круто. Так, двері відчиняється зі звуком. Друзі, ми поїдемо по першому маршруту, чи як там його, від Переярви до Переярві. Так, по всієї Альвіїйськи. Поїхали! Керується він як особиста автівка. Е-е-е! Він моїх пасажирів забрав! Так. Тихо. Ні, не забрав. Це хто такий? Сидіть там, друзі. Хто це? Ану. Хто це там такий? Так, виходимо. Так. Ну, якийсь дядько сидить там. Так, відчиняємо двері. Ти зайдеш? Дядько. О! Зайшов. Де він сидить? Ось він! Нормально так. Все. Ну, ви бачите, так? Е, мод повністю працює.
Е, це, якщо що, не ліцензійна версія. Ти що робиш? Ану, швидко! Прибрав ноги з сидінь. Він, до речі, навіть рухається. Тобто це не статична там моделька якась людини, це реальна людина. Дуже класно. Ладно. Сідаємо за кермо і продовжуємо рух. Так. Зачиняємо двері. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка Лопе. Так, друзі, ми їдемо у Лопе до дядьки Вані у гості. Так. Давайте. Поїхали. Поворотники. Ні, не працюють. Ладно. Їдьмо. Я їду як трафіковий автобус, як він там їде. Ось. Я знаю цей маршрут. Дуже довгий. Друзі, тому сідайте позручніше і беріть свої смачняшки. Ну, в моєму випадку це пиріжки, друзі. Беріть пиріжки, усім смачного та приємного перегляду. Друзі, сьогодні дядько Василя не буде. Він там заївся пиріжків вже. Ось. І поки спить. Так. Ладно, їдьмо. Там у нас гіфу. Тут звуки від гіфу. Друзі, я так давно не грав у My Summer Car, що е, я вже забув. А в цьому автобусі такі ж були звуки чи ні? Ладно, це не важливо. Наша задача — це здогоняти цей трафіковий автобус нашого конкурента. Так, праворуч. Обережно. Обережно, друзі, повертаємо. Перша передача, давай. Їдь. Їдь, їдь. Друзі, е, ну до Лопе довго їхати. Так, а пасажирів нас мало. Це погано. Ну ладно. Давайте пошвидше їдемо. У нас все, все ж за все шість передач, друзі, шість. Не чотири, як у Сацумі, чи як там її. Так, виїжджаємо з міста. Друзі, ми вже в, е, в цьому, як його? В примістковій місцевості. Так. Тут у нас якась зупинка. Давайте зупинимось, я не знаю, тут. Тут хтось є. Ну я зупинюсь, я не знаю. Друзі. Так. Добрий день. Вийде цей дядько? Ні. Ну ладно, обережно двері зачиняються. І наступна зупинка вже реальна. Лопе.
Так, ну дзеркал в мене немає, хоча заднє дзеркало є. Можу в салон подивитись, як це робив настоящий водій автобуса. Так, він завжди дивився у дзеркало. Я тепер теж так буду робити. Ладно. Давайте їдьмо. Тихесенько. Так. П'ята. Скільки він там їде? Тю! шістдесят кілометрів на годину. Тут вісімдесят можна на автобусі. На важкій техніці можна їхати шістдесят. Ой, вісімдесят. Друзі, я роблю майора Криницю. І ми зараз подивимось, як нас буде зупиняти майор Криниця. Я не знаю. Дуже цікаво. Mod тільки взагалі тільки що вийшов. Ось, свіжак, тільки з печі. Ось. І я одразу роблю відос по ньому. Так, давайте. Газ у підлогу! Їдь! На наступній зупинці перевірю там відео, як іде. І все таке. Так. Шоста зараз буде передача вісімдесят кілометрів на годину. Я буду перевищувати швидкість, вибач, вибачте, друзі, але я хочу штраф. Компенсацію, точніше. Щоб трошки компенсація була. Ось. І нас точно зупинили ГАІ. Точніше, ДАІ. Ось. Тихо. Тихо, тихо, їдь. Оп. Друзі, ну дуже класний mod. Я не знаю, я ставлю йому мільярд пиріжків тонн з десяти тонн, друзі. Е, це просто, я не знаю. Це у My Winter Car взагалі говорили, що буде там водій автобуса, все таке. Друзі, до речі, скоро на За забором буде відео, обзор. Та взагалі будемо думкати, коли вийде My Winter Car. Ми всі його очікуємо, але поки його немає. Я не знаю, де він. Е, я взагалі там говорив на першому каналі, можете подивитись, ігри від Максима. Так ось, я там говорив, що у, у березні, двадцять четвертого чи якого березня, я вже не пам'ятаю, а, дев'ятнадцятого березня. Так, я говорив, що вийде My Winter Car. Ну а тепер говорять, що у двадцять п'ятому році вже, у січні. Так. Чи може у лютому, я не знаю коли. Може в березні, реально в березні може. Ну, очікуємо, друзі, очікуємо. З нетерпінням очікуємо. Тут у нас мост. Так. Так, гальмуємо, друзі. Гальмуємо, в нас зупинка. Тихо. Тихесенько гальмуємо. А! Що з ним? А!
Так, якийсь дядько. Так, у жовтій кофті. Добрий день. Зараз на нього подивимось. Почекайте. Хоп. Ну, ось такий дядько. А-а-а. Не треба нам таке. Відчиняємо двері. Дочекався цей дядько нашого автобуса. Ось він сів. Сидить там. Ну, наче не рухається. Ну ладно. Все. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка. Наступна зупинка. Друзі, не пам'ятаю. Чи киселі, чи щось ще. Ну ладно. Їдемо. Друзі, ну швидко проїдемо цю трасу. Цей автобус просто їде по примістковій трасі, а потім їде у Переярви і там в нього депо. Все. Так. Друзі, давайте їдьмо. П'ята передача. До речі, я побачив на Google мапі е, настояще фото цього, е, цього населеного пункту. Він якось наз- називається теж на П. Друзі, обов'язково подивлюсь ще і скажу у наступному відео, добре? Може, і відео буде. Я там фотографії знайшов за вісімнадцятий рік. Ось. Там навіть автобус такий. Навіть автобус, друзі! Там все таке, як тут. Ладно. Давайте їдьмо. До речі, друзі, я вам скажу по секрету, як найкраще моїм друзям. Знаєте, яке буде наступне відео по My Summer Car? Друзі, ми з вами будемо збирати фітан дяді Льоні. Друзі, вам не почулося, він буде жовтий. Я не знаю, працює ли mod, а, але я спробую, тому що там взагалі таке показали, що ми будемо збирати фетан, чи як там його. Дуже класний mod. сто десять кілометрів на годину. Оу-оу-оу! Якась тачка! Що це за тачка там? Ладно, проїхали. Так. Зупинка! Зупинка Кеселі. О, якийсь дядько там сидить. Навіть вже лежить. <laughs> Ну ладно. Е, дуже смішні тут пасажири, я так скажу. Ніяк вомси, так? Тут вони сидять там. Друзі, я не можу. Як він ліг на крісло?
Друзі, я не можу! Яка смішна гра, друзі, я не можу. Це... Як він ліг. <laughs> Цей сидіть взагалі. Такий задоволений, ка- класно взагалі. Цей ноги задрав. На крісло новеньке! Мені потім хімчистку платити, а ну давай! Прибирай ноги з дивану. Так, ладно, а люки відчиняються? Ні. Не відчиняються. Цей спить. Я навіть не знаю, <laughs> де він вийде. Може, взагалі забуде, куди їде, я не знаю. Він трошки зараз... Ну, ви зрозуміли. Е, ну ладно, зачиняємо двері. Їдьмо. Мені ще не копійки не дали. Вибач. Вибач, друже. Вибач, на, чор... на червоній фі... Вікторі, чи як там є. Я врізався в машину. М-м, ну ладно, вибач. Компенсацію потім видам. Півтори тисячі гривень. Чи пиріжками. Думаю, пиріжками компенсація. Нормально, мільярд тонн дам йому. Так. Друзі, почекайте, а де? ДАІ? ДАІ! Виходь! Нема. Де ДАІ? Іди бери в мене гроші чи що, пиріжки. Іди сюди. У кущах десь сидить. Ну ладно, хай сидить. Головне, щоб зупинило. Друзі, <coughs> сьогодні такий гайд, знаєте. Ні, не гайд, а обзор. Повний. Повний обзор, друзі. Цього мода. Друзі, я просто в шоці зараз. Ми граємо. Е, ви, ви знаєте, як цей автобус називається? Сканія. ДАІ. Все, друзі, ми приїхали. Привіт, майор Криниця, привіт! Я так тебе чекав! Давай свою компенсацію! Все, зупиняємось, я перевищив швидкість. Тому зараз буде таке собі. Ну, привіт, майор Криниця! Який я великий, друзі, тільки подивіться. Почекай. Почекай хвилину ж. Прямо хвилині нішу. Він що, автобус не штрафує?
Добрий день! Агоу! Друзі, гарна новина. Точніше, трошки нереалістична. Мене навіть не перевірили. Я можу їхати далі спокійно. Це жарт? Я перевищив швидкість на цілих десять кілометрів на годину. Ви, ви жартуєте? Ви просто жартуєте. Зараз ця нещасна Віктора в мене вріжеться знову. Все. А! Ні, не поїхали, я трошки тачку його зачепив. Ну ладно, не помітили. Ну ладно. Друзі, зараз доїдемо. І е, я завтра спробую цей фітан. Зранку зроблю відео про нього. Ось, ще зробимо спідран і третю серію е, проходження My Summer Car без читів, без модів, без нічого. Друзі, продовження буде. Обов'язково. Тут автівки в кущах. Взагалі прикол якийсь. Ну ладно. Потяг чутно тут. Так, ну ладно. Друзі, їдьмо. Шоста передача. Друзі, ще стрімів взагалі не було. Ні на якому каналі взагалі. Е, зараз уроків в мене багато, тому тільки відео, друзі. Тільки відео. Ну, з чого ж треба починати? І я ще шорти ці. Шорти. До речі, друзі, а знаєте історію про дядька Василя і шорти? Ладно, розповім. Коротше, знаєте що? Я записував своє відео у TikTok чи Shorts, чи що це. І там <laughs> дядько Василь просто, знаєте, він повісив на балкон на вулиці. Ось, у нас приватний будинок. Він повісив свої шорти. І знаєте, що було? Їх сонце поїло. А знаєте, така поговорка в нас, поговірка є в нашому каналі. Якщо щось зникло взагалі, де воно, де воно? Сонце поїло. Друзі, тепер можете говорити, що сонце поїло, все. Ось, наприклад, там такий смачненький тортик, так? Лежить на столі. Е, Молин, я не можу фари включити. А, зупинка! Друзі, я зупинку проїхав.
Це в нас смітник. Зупинка смітник. Я не пам'ятаю, як цей населений пункт називається, ну ладно. Так. Друзі, що я говорив? А! Такий смачненький пиріг на столі, і вам сказали... Мама. Фух. Вони наскрізь вже злякався. Так, все. Відчиняємо. Вмикаємо ліхтарики. Все, сів. Ось сюди. Ось такий елегантний дядько. Такий. Уа! Уа! Який елегантний дядько, я вас благаю. Тут взагалі такі всі неелегантні. Он як ти, е, той лежить собі та нічого не говорить взагалі. Ой, ну, друзі, тут така смішна гра. Я б ще хотів, щоб трафік брав пасажирів. Ось взагалі було б круто. Я не знаю, як поповнюються пасажири взагалі. Вони з'являються чи ні. Так. До речі, так сонце ржало, що аж оцей, як його? Тук-тук? Чи тік-ток, чи так-ток? Записало відео, це сонце. Коротше, там таке було, що треба подивитися моє відео. Я не знаю, як його називається. Ну, коротше, у Тіктокі. Я взагалі трошки загубив е, свій Тікток аккаунт, чи як там його, і тепер не знаю. Ну, я цей Тікток знаю. Ось. Я Ютуб. Мені він дуже подобається, Ютуб. Ось. І я тільки в Ютубі, друзі. Тому з Тіктока будуть шорти. Шорти, шорти, чи як там їх, неважливо, ага. Все, приїхали. Друзі, переярве. Вже вечір. Вже треба їхати, лягати спати, ні. А! Дарова! Дарова! Дядько Андрій, дарова! Куди ти їдеш? А? Я взагалі не зрозумів, ти хто? Я Максим, ти мене що не знаєш, я завжди в тобі е, на автобусі їздив додому. А, згадав, ти що, теж водій? Так, я теж водій. Е, все. Е, ми познайомились з дядьком Андрієм, він дуже злий. Краще з ним не говорити. Друзі, така підказка вам. Не говоріть з дядьком Андрієм, він такий злий. Він одразу просто, я не знаю, закидає компенсаціями, якщо щось не те йому сказати, то ми тихесенько говоримо. Е, так, нікого немає на зупинці, все.
Все, приїхали. Кінцева зупинка! Вихо... Куди ділися? Е! Куди ділися всі? Друзі, а вони зникли ще до того, як я відчинив двері? Ну ладно. Друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати відео. Ну це просто... Я не знаю, це просто супер. Друзі, зараз скріншот зробимо. Це просто супер. Я не знаю. Друзі, пишіть свої враження на цей мод. Підтримайте розробника обов'язково, щоб він далі робив такі моди. Може і краще, може такси буде. Я так очікую на такси. І, е, друзі, ставте мені вподобайку, <laughs> якщо сподобалось відео. Ось. Друзі, ну давайте закінчимо відео. Ми з вами так пограли, що я не знаю. Ну, друзі, в Опису нема такого автобуса Сканія. Я шукав, немає поки. Може хтось зробить, може я зроблю. Не знаю, хто зробить для Омса цей автобус, но, але цей автобус присутній у My Summer Car, і він дуже класний. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Робимо скріншот. Сир! Все. А, друзі, давайте. Усім мира, всім добра, усім пока-пока. Побачимось у наступному відео. Давайте, усім мира, усім добра, усім пока-пока. Побачимось у наступному відео. І дуже-дуже скоро. Друзі, давайте усім мира, усім добра, усім пока-пока.